Вдень вже в нас потеплішало, але все ж таки вночі, бачите, ще доволі гарні <laughs> мінуси стоять, то крига. Крига ще не відтала. Тому чекаю, коли прогріється, щоб попрацювати вдень. А так, вже і квіточки почали розпускатися потрохи. А ось і котики. Все більше і більше вже чують весну. Все вони стають більшими. Вже повідчиняли виноград. Мама вже і ось його попідв'язувала. Вже нема таких мінусів, то хай вже не звикає і раніше не прокидається. Тому деякі, ж кажу, горщики все повиносила, щоб не було ранньої вегетації, тому що потім, коли вже піде лист новий, треба буде чекати, коли зовсім-зовсім буде тепло, а це довго, щоб не нашкодити рослині, яка прокинулась раніше часу. Тому що така зараз такий час, що треба заздалегідь все продумати та все повиносити. Зараз в мене термінова така робота. Хто зробив, тому легше, а я не встигла на зимку і багато не порізала клематисів. Ось вони вже почали бруньки в них прокидатися. Тому я всі швиденько ріжу і потім буду все ще обробляти фунгіцидами. Нас потеплішало, але було дуже-дуже багато таких вітрів і урагани, що не побризкаєш, чи сам наїшся того фунгіциду, чи воно кудись улетить не в ту степ. Тому чекаємо. Зараз теж в нас вітер. Може, десь до вечора він стихне, то я щось, може, щось я встигну побризкати. Бо це така профілактика від хвороб, то треба навесні все пробризкати. І зимка була дуже-дуже в нас сирою. Дуже багато дощів, сніг теж був, але він танув, потім лив дощ йшов багато, тому треба зробити профілактику. І буду обробляти і гібіскуси, і Ну, гортензії ні, мабуть, вони гарно перезимували, але рододендрони оброблю, всі хвойні і клематиси. Вже відкриваються нові квіточки перших чемерничків. Ось така чудова. І вся у брунячках нових. Ще чекаю, чекаю, коли прийде тепло і вже буде квітувати по-справжньому. Троянди я ще не різала. Треба буде всі ці кущі порізати. Але що я вже зробила? Це я зробила перше скошення газону. Так, бо <laughs> він попер. Він попер, бо тепло і не сухо. Дуже було волого, тому, бачите, мені довелося. А ось вичесати не змогла, тому що ще сиро воно не прочісує. А ось постригти мені вдалося. То зараз він такий, і коли я стрижу, воно і сміття з газону, газонокосарка прибирає заодно, там все перемілює з покошеною травою. То ось трошечки тут вже упорядкувалося. А на цій плантації, де була 2 роки тому яскалка Біберштейна та рябинолісник Сем, я буду прибирати, ну, тут все змінилося, але я буду прибирати волотисті гортензії. Це в мене ще один дубль третій Polar Bear, але тут затінок, тому він в мене, бачите, на штамбі виводився. Але у затінку вони не такі гарні квіти в них, як на сонці. В нас хоч і коли 40 не дуже та й гарно, але коли затінок теж не годиться. Тобто це посадки-перепосадки знов, <laughs> знов. А що робити, коли тут тінь суцільна практично, тут мало сонця, то я тут хочу посадити великолистяну гортензію макрофілу. Ось, і тут вже прибрала ще одну в мене, було дві Вімс Ред. Одну я залишила, один ось такий великий кущ, поки що я викопала у горшик, а сюди посадила дуболисну гортензію. Я її купувала у минулому році. Вона була у теплиці у горшику, але я злякала, що вона ось почала там вегетувати. Думаю, ні, нехай вже тут на місці йде і звикає. І ось цю Limelight теж буду прибирати, тому що в мене вона теж є. Сформую вже добре, тут добрий штамп. Теж пересаджу у горщик, бо тут буде затісно, по-перше, а по-друге, тут теж більше тіні. Дуболисної вони гарно переносять, ну, не суцільну тінь, але їм потрібно такий затінок. Трошки затінку, щоб не суцільно було пекло. А ця, я не знаю, ну я її купувала як чи Black Porsche, чи ну, якусь таку махрову, яку я вже намагаюсь 5 років купити у різних розплідниках, у різних брала, і в мене всі гортензії не махрові. І не треба мені <laughs> казати, що там через 5 років вона стане махрова. Ні, якщо вона не махрова, то вона махровою не стане вже ніколи. Ніколи, бо, знаєте, такі відмазки у розплідників, а вона через 3 роки у вас почервоніє, а вона через 5 років вона так, та ви вибачайте, чи падишах здохне, чи ішак. Чи ішак. То не треба оце казати, що ось вона у вас зараз весь рік зелена, то вона там через декілька років у вас перетвориться із звичайної зеленої хости на якусь там сортову суперпуперову. Ні, ні, такого не буває. Також і з гортензіями. Якщо вона фертильна, вона стерильною не стане. Ні через 5, ні через 6, як ви її не живите, як ви її не пересаджуєте, тому ось намагатимось, ну, сподіватимось, вибачте, сподіватимось, що це нарешті в мене гортензія куплена у приватної особи, це буде махрушка. Ось знов, я кажу, здоров, знов пересадки. Ось я повиносила з теплиці всі мої тогорічні придбання маленького розміру. Це падуби гостролисти, фотінія. Сорт я не знаю, буду чекати, коли вона розкриється повністю і буде вже піде у зріст, тому я буду бачити. Купувала без сорту. Людина сама займається, але вона займається так, ось людині, здається, подобається, це підруга мені покупала у той людини і собі взяла, то тій людині подобається живцювати. Вона продає невеличкі саджанці, але не пересилає, ні, тільки приїздить треба, то подруга у тому місці була, то нам накупила.
Собі і мені дещо змогла привезти. А так людина, на жаль, не може дати контакти, тому що людина не висилає. Це треба їхати у то місто, на той ринок, і тільки там її шукати. А ось цю фотінію я купувала у минулому році в Епіцентрі. В Епіцентрі вона була зовсім маленька, це ось так гарно наросла після пересадці. Бачите, яка цікава. Теж вона була без сорту, там навіть не було такого, що це фотінія. Були рослини в асортименті. Це по 150 гривень у горшика, але я знала, що то фотінія, то я ось собі придбала. І поки я її зимувала, вона в мене в теплиці, я її не висаджую у ґрунт, бачите, пішли нові паростки, то я не знаю теж, що це за сорт. Ну, якийсь звичайний, розповсюджений, мабуть, чи редробін, чи щось таке, не знаю. Теж буду спостерігати, тому ще не знаю її морозостійкість. Але вже винесла, вона гарно себе почуває тут, на сонечку. Ось зараз така монотонна праця, все різати, чистити, будлеї, злаки. І треба вже гортензії різати. Я потім покажу, як я ріжу. У всіх різний метод обрізки. У всіх. Але я полюбляю ось коли в мене такі кущі з міцними пагонами та великими квітами. І щоб рослина вигнала такий пагон, то треба прибирати всі гілочки тоненькі, маленькі, вони не витримують і не можуть дати великих шапок, їх залишають тільки, наприклад, на літнє живцювання. Але і ті пагони, що з короткі обрізки, вони теж потім дають бокові, їх теж можна наживцювати. Тому бачите, який в мене принцип. Я буду різати цю рослину знов не десь там, як кажуть, там через 2 роки ріжуть там на почку ще на 2 вище. Якщо не хочеться штамп то одне поняття, а це, наприклад, я хочу кущами. Хочу кущами, але хочу компактними і з великими суцвіттями, які тримають на великих гілках. Тобто оце, якщо я залишу, ви розумієте, що кожна гілка з кожної пазухи дасть з кожної Піде оце брунічко, і це буде такий кущ, коріння не потягне великі квітконоси. Тому я <laughs> все знову буду різати майже на пінь. Майже на пінь, бо я не хочу слабких пагонів. Тому ось така моя обрізка. Я потім покажу, як я ріжу зовсім малі гортензії, які куплені у минулому році, бо іноді люди отримують кущики дуже розголуджені і починають, ну, потрошечки тільки видаляти там, ну, зовсім, зовсім мало. Залишається така, якби, <laughs> вибачте, спірея. І суцвіття, ну, вони не презентабельні. То я роблю іншу вигонку, якщо комусь буде цікаво, я просто покажу, як я. Я не кажу, що це так потрібно робити. Людина для себе повинна уяснити, як вона хоче сформувати кущ і як їй подобається. Комусь подобається, щоб там було лисе все, і наверхі було так все розголуджено, одна туди була китиця, інша туди. А я, наприклад, не полюбляю, мені потрібні гарні, компактні ось такі кущі.
Вже полізли перші крокуси. В мене самий перший крокус квітує, це білий. Інші всі лізуть пізніше. Сорти. В мене їх небагато, але ось такі гарнюнічки. Чекаємо справжньої весни. Всім добра, миру скорішого. Бережіть себе.